Всім доброго дня! З вами знову Канадський Марк. І в мене зараз 4:22 ранку, а вас, напевно, коли ви дивитеся це відео, тому що я його зараз знімлю, зразу змонтую, то у вас буде десь, можливо, обід або ранок. Тому, друзі, я завжди для вас дуже старанно працюю, і мені дуже важко зараз, тому що я дуже багато борюся з російськими ботами в коментарях. Я постійно прочищую коментарі, постійно стараюся їх знищувати, тому що це дуже погано діє на YouTube алгоритм. І я тому завжди пробую і працюю. І ви дуже сильно мені з цим допомагаєте в тому плані, що ви залишаєте багато вподобайок та завжди залишаєте свій коментар в підтримку цього каналу, підтримку україномовного каналу, тому що Росії не вигідно, щоб україномовні канали збільшувалися, щоб українська мова в загальному лунала. І тому то дуже важливо, коли ми разом робимо різницю. Я дуже вам від щирого серця вдячний сильно і безмежно. Сьогодні я хочу вам розповісти дуже важливі новини. І я хочу спочатку прочитати, як взагалі це все до того дійшло, і чому в Німеччині так думають, і чому українським біженцям, особливо чоловікам, не варто переживати, які перебувають зараз в Німеччині. Тому що в Німеччині дуже багато є наших, і Німеччина дуже сильно і конструктивно працює над тим, щоб залишити українських біженців. І я про це не один раз говорю, і це все всюди написано на офіційних сторінках, і про те, наскільки важливі зараз українські біженці Німеччині особливо. Давайте спочатку почитаємо, як це все почалося. Україна планує призвати на військову службу чоловіків, які проживають за кордоном. Міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що має намір наступного року призвати на військову службу українських чоловіків, які проживають за кордоном. Про це він заявив в інтерв'ю німецькому виданню Welt. Водночас в Мінобороні України пізніше уточнили, що ніяких обговорень механізмів призову до лав ЗСУ за кордоном немає. За словами міністра, українців призовного віку від 25 до 60 років у Німеччині та інших країнах попросять з'явитися до призовних пунктів Збройних сил. Натомість до тих чоловіків, які не виконують прохання, застосують санкції. Далі. Умеров також заявив, що справедливість важлива, попри заборону багатьох українських чоловіків втекли за кордон, щоб уникнути призову. І що зараз заявив саме німецьке видання? Зараз ми прочитаємо і вам скажу, чому не варто переживати. Перед тим, як ми почнемо, звісно, треба це обговорити, цю статтю. Що ви думаєте про це? Що ви думаєте про заяву міністра оборони України? Чи він правий, чи він не правий? Дуже цікаво почути вашу думку на цю ситуацію, тому що я знаю прекрасно, що багато людей в Україні не дуже задоволені тим, що багато наших чоловіків виїхало за кордон. І деякі люди самі хочуть виїхати, а деякі хочуть йти воювати. І в кінці дня стоїть питання, хто правий, хто не правий, і чому той мусить, а той не мусить. Тому дуже цікаво буде прочитати вашу думку в коментарях. А тепер давайте прочитаємо з вами і також обсудимо те, що сказав та заявив міністр юстиції Німеччини. Міністр юстиції Німеччини Марко Бушман заявив, що ФРН не буде примушувати українців, що перебувають в Україні, до військової служби.
Про це повідомляє Deutsche Welle із посилання на інформаційне агентство DPA. Примушувати людей виконувати військову службу або проходити військову службу проти їхньої волі. Це наш випадок, сказав Марко Бушман. Марко Бушман також зауважив, що відповідно до Конституції Німеччини громадяни Німеччини не зобов'язані цього робити проти їхньої волі. Також міністр юстиції Німеччини зазначив, що влада ФРН прагне створити для українських біженців такі умови, щоб якнайбільше людей швидше отримали роботу і не жили на соціальну допомогу. До слова, Німеччина одна з країн, яка прийняла найбільшу кількість українських біженців. У ФНР українців забезпечують житлом, соціальними виплатами, а також допомагають інтегруватися у німецьке суспільство. Я, звісно, залишу цю статтю в описі під відео, щоб ви собі пішли, почитали, і там також ви можете знайти заяву з українського боку і чому взагалі міністр юстиції Німеччини заявив про це, що нікого не будуть чіпати, тому що нікого насильно не будуть заставляти. І я розумію, що це може обурити когось, я розумію, що з одного боку це неправильно, і з другого боку це правильно. Знаєте, в мене така нейтральна позиція на цю ситуацію, тому що це складно когось судити, і я не думаю, що треба когось судити, тому що зараз дуже важливий кожен та кожний українець та українка, тому що дуже багато, на жаль, наших людей гине, дуже багато людей виїжджає з України, і нам потрібно навпаки дуже важливо і підтримувати наших українців, щоб навпаки за українці після закінчення війни вернулися відбудовувати Україну, і також в загальному, щоб продовжували жити українці та в нас могло бути якесь дуже хороше майбутнє в загальному як в країні і так як в суспільстві. Це, звісно, є хороші новини для українських біженців, які перебувають в Німеччині на даний момент. І з другого боку, ніхто насильно не зможе нічого зробити, коли хтось перебуває за кордоном, а не в Україні. Але як це все перевернеться, як буде іменно уряди інших країн працювати, і в будь-який момент, в будь-яку секунду може щось змінитися і перекрутитися. Тому треба завжди думати про те, як залишатися в країнах, в яких ви хочете залишатися, але не забувати про те, що ви українець. І також, якщо ви дійсно хочете допомогти Україні, то треба допомагати Україні фінансово та переїхати в Україну, її відбудовувати та захищати. Це є дуже такі, знаєте, різні ситуації, які, я вважаю, треба і кожна людина в вільній країні, такій як Україна, має право сама вирішувати і повинна вирішити. Звісно, є несправедливість. Є така несправедливість, що той, хто має гроші, то може втекти, а, на жаль, бідні люди, бідні хлопці, які не мають іншої опції, дуже страждають зараз. І це дійсно біда, і мене серце болить. Тому я завжди говорю вам, друзі, підтримуємо ЗСУ, підтримуємо українську мову і також говоримо про те, що війна продовжується, що війна не закінчується, і в загальному Гуртуємося, гуртуємося разом, і не треба дивитися і один на одного, українець на українця нападати. Нам зараз треба триматися міцно, чітко разом і йти до нашої цілі, і щоб ця війна вже страшна нарешті завершилася, бо вже всім це надоїло і треба вже якось, щоб це все заспокоїлося. Надіюся, що відеоролик вийшов цікавим, інформативним, та я вам зміг донести якусь класну та круту інформацію, яка вам може допомогти, так як дати, як то кажуть, вам якийсь напрямок в правильний бік, і також, можливо, хтось переживав, когось заспокоїти. Тому що зараз багато дуже в Ютубі крутиться різної інформації, знаєте, дуже багато людей різне говорять, різні пускають слухи, і це неправильно. Є ситуація така, як є, і українські біженці потрібні Європі, українські біженці потрібні Канаді, і українські біженці потрібні Сполучених Штатах Америки, тому що люди, робоча сила, і ще й така хороша робоча сила всюди зараз потрібна в світі, щоб піднімати економіку в такий страшний, можна сказати, час в світі, особливо те, що всюди така велика інфляція, і економіка просто любої країни потребує багато робочої сили на даний момент. Побачимося дуже скоро в наступних моїх відеороликах. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.